Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас чергова дегустація і куштувати будемо пиво темне львівське. Ось така досить гарна баночка. Бачимо Лев темне. Львівське, Україна, як завжди. Ну і, звичайно, треба щось. Ух ти! <laughs> Вибачте, друзі. Треба щось смачненьке до пива, і вирішив я, що якраз може підійти ось така ікра мойви. Масаго червона. Зараз ми все це з вами відкриємо, спробуємо і, відповідно, з'ясуємо, смачно, не смачно, варто купувати чи ні. Але перш ніж будемо куштувати, давайте подивимось, що тут нам пишуть, що це за пиво, хто там, як там і так далі. Об'єм 480 мл. Бачите, почали робити не пів літра, а, як завжди, вміст спирту 4,7. Спробую вам показати, що пишуть тут, якщо сфокусується. Пиво темне пастеризоване, Лев темне. Склад: вода, солод ячмінний світлий, солод карамельний, ячмінь, сироп глюкозно-фруктозний, солод палений, хміль. Що тут нам по термінам пишуть? Друзі, вибачайте, що так однією рукою мені незручно. 11.03.25 до 11.03.26. Ну, зрозуміло. Але така баночка досить, досить симпатична, як на мене. Така досить лаконічна, нічого зайвого і водночас приємна. Ну, особисто мені дизайн подобається. Не знаю, як там кому. І давайте з вами прочитаємо, що це в нас за чудо ікра мойви. Не знаю, знову з цим фокусом буду гратися. Ікра мойви масаго червона. Що таке масаго червона? Не найменшої уяви.
Ікра мойви масаго червона, пастеризована, склад ікра мойви солена 80%, вода питна, олія соняшникова рафінована, дезодорована сіль кухонна, цукор білий, підсилювач смаку, аромату Е621, ну і пішли консерванти, тра-та-та. Країна походження ікри Норвегія або Ісландія, якщо одиничка, двоєчка, а у нас де це можна побачити одиничка, двоєчка. Вжити до 15.02.26, а запаковано 15.05.25. О, одиничку я знайшов, відповідно, у нас Норвегія. Шановні глядачі, отже, зараз я все приготую для дегустації і ми з вами спробуємо. Шановні глядачі, ну, я приготував все, що необхідно. Моя традиційна копальська ложечка, житній, а можливо житньо-пшеничний хліб. Хай вас не дивує, що нібито там є такі чорні, то воно не підгоріло, то просто цей хліб ще з ізюмом. І, відповідно, він, можливо, трішки пришмалився. Я його легенько на сковорідці підсушив, без нічого, без масла, без олії, без нічого. Ну і, відповідно, давайте будемо дегустувати. О, чарівний пук-пшик був. Тепер головне сфокусуватись. Фокусується, а потім біжить на монітор. О! Такий дивний вигляд. Тобто не властивий колір ікрі. Щось якийсь, видно, барвник доданий, незрозумілий. Пахне ікрою, звичайно. Пахне приємно. Ікрою і рибою. Ну, давайте зараз я накладу трішки. Можливо, і не трішки. Можливо, від душі. Всі шматки, мабуть, я не буду мазати, тому що Олексія Олексійовича немає. Я сам не скажу, що не подужаю. Думаю, що все буде добре, але якщо смачне, буду розтягувати задоволення.
Така якась вона не дуже мастка. Спробую вам зараз показати ближче. Ось так, друзі, воно виглядає. Досить апетитно. А як на смак, зараз дізнаємось. Але давайте вже ж відкриємо і пиво. Ось такий в мене вийшов натюрмортик. Пиво реально темне. Я вам якось недавно показував. Дак Лагер. І ось темне, лев темне від Львівського. Виглядає дуже і дуже симпатично в скляночці. Такий приємний солодовий запах. Ну що, друзі, куштуємо. Ну, як і будь-яке темне пиво, така легенька нібито гірчинка, і водночас нібито є щось солоденьке. Хоча в цілому, якщо порівняти з отим Дак Лагером, яке нещодавно ми з вами куштували, там смак мені більш сподобався. Він більш насичений, такий, знаєте, ніби концентрований. А тут, от, схоже, коли я вам говорив про Полтава пиво, про той ячмінний колос, про, що там ще, діжка розливного. От воно якесь, ну, я вам говорив, легке, от таке враження, що нібито воно більш, ну, якесь водянисте, таке враження, ніби розведене. От певною мірою, мені здається, і тут так само. В того реально був такий, ну, дуже, дуже насичений смак, мені подобалось більше. Не скажу, що погано, але я чомусь очікував більшого. Враховуючи те, що я люблю темне пиво, то, ну, якось не дуже. Ну і давайте скуштуємо ікру мойви, якесь масаго. Ну, звичайно, ікра мойви, не більше, не менше. Мені ота, що, знаєте, в баночках є, це, до речі, водний світ. Така вона, ну, нібито як намазка з ікрою. Щось там додано, чи то масло, чи то якийсь майонез, чи то якийсь соус. Мені та, ну, ніби більш цікавіший смак. Це просто солоненька та й все.
З пивом піде. Але знаєте, що я тільки що зрозумів? Я забув ці гріночки помазати маслом. Думаю, з маслом однозначно було б смачніше. Навіть не думаю, а впевнений. Хоча в цілому прикольно. Не як закуска під пиво, тому що, ну не знаю. Я думаю, воно було б смачніше, дана ікра з маслом і під якийсь міцний алкоголь. Навіть під горілку. Тому ось так, друзі. В цілому відео не затягую. В цілому скажу вам, Лев темне від львівського і оця ікра мойви «Водний світ». В принципі, непогано, але водночас, ну, якогось такого, знаєте, захоплення в мене не викликало. Смачно, але, ну, якось не яскраво. Ось так. Зелененьку галочку поставлю, а ви можете придбати, скуштувати і мені в коментарях написати, правий я чи ні. Все, друзі, всім величезне дякую. Дякую своїм підписникам, гостям каналу, всім, хто дивиться, коментує, критикує. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!